Ти маєш комфорт, все люксично. І не кажи, що гроші не мають значення. Проте комфорт, який пропагую я, не має нічого спільного з грошима. Його не можна купити. Це дар тим, в кого немає страху перед дискомфортом. Жан Кокте, поет, боксер, режисер. Те, що можна виміряти, можна зробити. Якщо не використовуєш, значить втрачаєш. Скажіть, будь ласка, як мені звідси вибратися? Це залежить від того, куди тобі треба. Немає значення, сказала Аліса. Тоді немає значення, куди тобі йти, сказав кіт. Книга Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». Ми створюємо стрес для себе, оскільки відчуваємо, що треба щось зробити. Вам треба. Я так більше не вважаю. Опра Вінфрі. Мисли і вдосконалюйся. Найкращий захист – це атака. Ден Кебл – олімпійський чемпіон, професійний боєць і тренер. Це зрозуміло, що поглинає інформація. Вона поглинає увагу людей. Отже, багатство інформації породжує бідність уяви. Таким чином, увагу потрібно розподілити розумно і цілеспрямовано поміж джерел інформації. Я знаю банк, який працює двадцять чотири на сім, але у мене немає стільки часу. Стівен Райт, комік. Розклад запобігає хаосу. Підписуйтесь, щоб знати найкращі цитати.